Прогноз погоди в Україні на три дні з 15 по 17 травня мене звати Українчик. Травень цього року неабияк дивує холодною погодою, і відомо, що холодні дні і ночі ще протримуються певний час. Але є гарна новина, і полягає вона в тому, що потепління не за горами і ближче до кінця робочого тижня в усіх областях очікується істотне підвищення температури повітря. Також відомо, що у різні дні у різних областях варто чекати на невеликі короткочасні дощі. Тепер про магнітні бурі. 15 травня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали це доволі відчутний рівень. 16 і 17 числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я розкажу, якого числа в усі області нашої країни прийде потепління, а також дам знати, де саме варто чекати на короткочасні дощі. А також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 15 по 17 травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую! А тепер повертаємось до погоди. Середа, 15 травня синоптики прогнозують короткочасний дощ у шести областях нашої країни. Північ в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів з позначкою плюс нічна плюс 5, плюс 3. На Сумщині в день плюс 11, плюс 13. вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічний від 6 до 3 градусів вище нуля. В усіх чотирьох областях Північного регіону України мінлива хмарність, і без опадів вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, нічна від плюс 9 до плюс 7 градусів. В районі Бессарабії в день плюс 16 плюс 18, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. В світлі години від 13 до 15 градусів тепла. В темні плюс 8. Плюс 6. На Миколаївщині в день плюс 15, плюс 17, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. Містями невеликий короткочасний дощ очікується на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. В Одеській області і на Миколаївщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний, майже невідчутний: 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в день плюс 15 плюс 17, вночі від 5 до 3 градусів тепла. У Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час термометри покажуть від 13 до 15 градусів з позначкою плюс. В нічний плюс 5 плюс 3. На Закарпатті в день плюс 19, плюс 21. Вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. В усіх областях Західного України мінлива хмарність. І без опадів вітер східний 3-8 метри за секунду. Схід на Харківщині в день плюс 13 плюс 15, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Луганщині в денний час від 14 до 16 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 9 плюс 7. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів, нічна від 10 до 8 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 13 плюс 15, вночі від 12 до 10 градусів вище нуля. В Луганській і Донецькій областях місцями очікується короткочасний дощ. На Харківщині хмарно з проясненнями і без опадів вітер північно-східний 3,8 метри за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини в день плюс 15 плюс 17, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. В Дніпропетровській області в денний час від 13 до 15 градусів тепла, в нічний плюс 7 плюс 5, на Вінничині в день плюс 15, плюс 17, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. Місцями невеликий короткочасний дощ очікується в Дніпропетровській області. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність. І без опадів вітер північно східний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. 15 травня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила магнітної активності 4 бали, це доволі відчутний рівень. Четвер, 16 травня у цей день по всій країні почне підвищуватись температура повітря. Північ. На Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, нічна плюс 5 плюс 3. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічний від 7 до 5 градусів вище нуля. Короткочасний невеликий дощ варто чекати в усіх областях північного регіону нашої країни. Вітер східний 3-8 метри за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, нічна від плюс 10 до плюс 8 градусів. В районі Бессарабії в день плюс 17, плюс 19. вночі від 10 до 8 градусів. З позначкою плюс на Херсонщині і в Криму в світлі години доби термометри покажуть від 16 до 18 градусів тепла, в темні від 10 до 8 градусів вище нуля на Запоріжжі і в Миколаївській області. В день плюс 16, плюс 18, вночі, плюс 9, плюс 7 градусів. В усіх частинах південного району України варто чекати на невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-східний 3,8 вісім метри за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в день плюс 19 плюс 21, вночі від 7 до 5 градусів тепла. На Рівненщині і в Тернопільській області в денний час термометри покажуть від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 7 плюс 5, на Закарпатті в день плюс 20 плюс 22, вночі від плюс 10 до плюс 8 градусів. На Хмельниччині денна температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла, нічна – плюс 7, плюс 5. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині в день плюс 15, плюс 17, вночі від 7 до 5 градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, нічна від 9 до 7 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 15 до 17 градусів вище нуля, вночі плюс 13 плюс 11. В Донецькій і Луганській областях, а також на Харківщині, очікується короткочасний невеликий дощ. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Центр на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів в нічні від 7 до 5 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини в день плюс 17, плюс 19, вночі плюс 8 плюс 6. У Вінницькій області в світлі години синоптики прогнозують від 17 до 19 градусів тепла, в темні від плюс 7. Семи до плюс п'яти градусів. На Полтавщині в день плюс 15 плюс 17, вночі плюс 5 плюс 3. У Дніпропетровській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, нічна плюс 8 плюс 6. Короткочасний, невеликий дощ. Варто чекати в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. 16 травня магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. П'ятниця, 17 травня, тепле повітря цього дня продовжить розповсюджуватись по всім регіонам нашої неньки. Північ в Сумській і Чернігівській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів. Нічна плюс 7, плюс 5. на Житомирщині в день плюс 19 плюс 21. вночі від плюс 7 до плюс 5 градусів. На Київщині і в Києві в денний час від 20 до 22 градусів тепла, в нічний плюс 7, плюс 5. Місцями короткочасний невеликий дощ, очікується в Сумській і Чернігівській областях. На Житомирщині і Київщині невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Південь на Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, нічна від плюс 10 до плюс 8 градусів. В районі Бессарабії в день плюс 18, плюс 20, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і Миколаївщині в світлі години від 19 до 21 градусу тепла, в темні плюс 9, плюс 7. В Криму вдень плюс 18 плюс 20, вночі від плюс 10 до плюс 8 градусів. Місцями невеликий короткочасний дощ очікується на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. В Одеській області і на Миколаївщині невелика хмарність. І без опадів вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в день плюс 19, плюс 21, вночі від 7 до 5 градусів тепла. На Закарпатті в денний час термометри покажуть від 20 до 22 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 10 плюс 8. Майже в усіх областях Західного регіону України невелика хмарність і без опадів. Лише на Закарпатті синоптики прогнозують невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині в день плюс 17 плюс 19, вночі від 7 до 5 градусів тепла, на Луганщині в денний час від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічний плюс 9 плюс 7. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, нічна від 9 до 7 градусів тепла. В Маріуполі в день плюс 16 плюс 18, вночі від 13 до 11 градусів. Градусів вище нуля. В усіх трьох областях східного регіону України місцями очікується невеликий короткочасний дощ. Вітер північно східний 3,8 метри за секунду, центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 19 до плюс 21 градусу, в нічні від 7 до 5 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини в день плюс 19, плюс 21, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. В Дніпропетровській області в денний час від 18 до 20 градусів тепла, в нічний плюс 8 плюс 6. На Полтавщині в день плюс 17, плюс 19. вночі від плюс 7 до плюс 5 градусів. Містями невеликий короткочасний дощ очікується в Полтавській області. В усіх інших областях центрального регіону України невелика хмарність. І без опадів вітер північний майже невідчутний: 3-8 метри. За секунду. 17 травня магнітосфера нашої планети буде у спокої, сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp. Фейсбук та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.